Вітаю! Сьогодні надзвичайно багато таких новин, які викликають тільки злість. Бо я бачу, війну в Україні не хоче ніхто зупиняти. І особливо я особисто звинувачую Європу. Європу, яка збагатилась на війні в Україні. Європу, яка сьогодні купує російський газ мільярдами кубометрів. Мільярдами. Західна преса приводила навіть дані про те, скільки і які країни купують газ. І обсяг купівлі збільшується. Збільшується щороку, щомісяця. Незалежно від того, що Дональд Трамп вже кілька разів пояснював європейським партнерам, що ви робите неправильно, ви робите недоброчесно, ви робите абсолютно негідно. Адже саме за рахунок євро оцих облігацій, за рахунок дешевого газу Російська Федерація воює з Україною. Таких обсягів закупівлі газу, як є сьогодні, як було всі ці 3,5 роки, не було ніколи в Європейському Союзі. В 2021 році і в 2020 ціни на газ були дуже високими. І Європа тоді, надзвичайно була втомлена такими цінами. Війна в Україні розкрила для Європи нові перспективи збагачення. І вони збагачуються. Але чомусь українська влада вірить європейським лідерам, а не американському президентові, який єдиний, і Сполучені Штати Америки єдині, які можуть протиставити щось Росії. Ніяка європейська країна, жодна, ні Німеччина, ні Франція, ні Португалія, ні Іспанія, ні Греція, ніхто з них ні на що не здатен. Вони не хочуть цього робити. Вони кілька разів заявляли про те, що війна в Україні просто відтерміновує війну на їх території. Насправді вони нам брешуть. Ніякої війни на їх території не буде. Це брехня, це відверта маніпуляція. Я не знаю, чому влада України ведеться на цю маніпуляцію. Я не розумію, чому українська дитина, український Миколка, український Петрик, українська Марічка повинна розрахуватися своїм життям за те, щоб Кая Каллас або Урсула фон дер Ляєн Ундерхрабен, де собака зарита, могла жити в своїй Європі. Я цього не розумію. Я не розумію, чому деякі українські чиновники готові розрахуватися українською дитиною за спокій Європи. Якщо Росія має напасти на Європу, нехай вона це робить. Через Литву, Латвію, Естонію, через Білорусь, мені байдуже. Нехай нападають. Давайте будемо разом тоді воювати з цим страшним ворогом? Чому українська дитина, чому українська молода жінка, літня людина, чому український воїн повинен покласти своє життя заради того, щоб Європа жила, процвітала, торгувала з Російською Федерацією і взагалі насолоджувалася життям? Нібито хвилюючись, що якщо війна в Україні зупиниться, то, вибачте, зупиниться все в Європі. Росія нападе, так хай нападає. Давайте разом воювати, якщо ви впевнені. А якщо ви не впевнені, для чого ви маніпулюєте? Для чого ви робите те, що ви робите? Для чого ви запрошуєте Зеленського і даєте йому якісь абсолютно примарні надії? А він за них вхоплюється і розповідає українському народові, що, виявляється, у нас є якісь партнери, які нам щось здатні дати. Захистити, оборонити, підтримати, ще один кредит видати. Як це наближає мир? Як це зупиняє війну? Яким чином це наводить нас на траєкторію справедливого миру? Все це маячня, все це розводняк, це брехня. Відверта, нічим не прихована брехня, маніпуляція. І ми робимо вигляд, що ми в це віримо. От, будь ласка, журналіст Білд Юліан Рьопке. Трамп і його банда, зверніть увагу на риторику, Трамп і його банда, подивись на себе, подивись на те, кому ви виділяєте купу грошей, подивись на те, хто біля вас, подивись на те, нащадки кого керують Європою. Адольф Гітлер Штрассе? Гітлер-Югенд? Серйозно? І ці люди будуть розповідати українцям, як їм воювати, а самі сидять в окопах? Вони навіть не в окопах. Вони просто сидять у себе в комфортних будинках, зі світлом, з теплом. Вони навіть не знають, що може не бути світла, що може не бути тепла, що можуть бути страшні податки, що може бути мобілізація, що можуть гинути щодня люди і діти. Трамп і його банда змушують Україну капітулювати. Ти звідки це неадекватна людина, на мою думку, взяла? Де капітуляція? Нас запрошують за стіл переговорів і кажуть, давайте з чогось розпочнемо. Сполучені Штати Америки вже сказали, ми готові тиснути на Російську Федерацію і зсовувати умови. Але ж ви підтримуєте нас так, ніби нам взагалі за той стіл не можна сідати. Чого вас так коробить? Чим ви налякані? Чому вам здається, що мир в Україні – це щось страшне? Може, воно дійсно для вас страшне? А може, ви тупо на цьому заробляєте?
Можливо, ви дивитесь на Україну як на колонію, яка за рахунок війни дала вам дуже багато чого. Ресурси, людей, дешеві енергоносії, розматування Російської Федерації, яка завжди була для вас опонентом і страшним доволі ворогом. Чому за наш рахунок? Трамп і його банда змушують Україну капітулювати перед нашим спільним ворогом. Юліан Батькович, Росія не твій з нами спільний ворог, ти не воюєш. Мобілізуйся, приїжджай до України і десь на Харківському напрямі ми поставимо тобі пам'ятник, що був такий Юліан Рьопке і загинув за вільну Європу. Але ж ти не будеш воювати. Ти будеш розповідати там з Німеччини, з російським газом, опалюючи свою квартирку російським газом, їздячи на російському бензині, на своєму Фольксвагені, чи на чому ти там їздиш, ти будеш нам розповідати, що Росія наш спільний ворог, Росія наш ворог. А в тебе це партнер. Для твоєї країни це партнер економічний, якому ти платиш гроші, щоб мати дешевий бензин, нафту, газ, дизельне пальне, керосин, мазут, навіть мінеральні добрива для хліба, який ти їсиш. Бо ти навіть хліб український не береш. Бо твої друзі-поляки блокують навіть український хліб, щоб ми могли продати навіть через наших агробаронів, хоча б якісь євро зайшли. Ви ж навіть це блокуєте. Бо, виявляється, у вас хліб свій, а нафти у вас немає, тому ви купуєте в Російській Федерації. Все так законно, пан Рьопке. Якщо Європа не повстане зараз, проти кого? Проти українського народу? Ви хочете повстати проти українського народу і забрати в українського народу право на мир, на зупинку бойових дій? Це ваше повстання? Гарно ви повстали. Ви не повстали на кордоні з Російською Федерацією. Ви не відкрили другий фронт. Ви не передали нам все обладнання, яке у вас є. Ви повстали. Повстали, щоб Україна не зупинила війну, не дай Бог. Тому ви всі повстали. Збудилися так, як бички, побачивши незрозуміло кого і що. Як у вас все піднялось, як тільки ви почули, що може бути мир. Росія незабаром розпочне нову війну проти нас, сказав Рьопке. Проти кого вас? Проти України Росія воює вже дуже давно. А ви сидите у себе в комфортних квартирах, опалених російським газом.
І кожна температура, кожна квартира нагріта в Європі містить каплю крові української дитини, яка загинула від російської ракети, в яких інколи знаходять європейські комплектуючі. І ракета ця зроблена за бабло, яке ти, Рьопке, і твоя країна дали Російській Федерації. Я поки що нічого не можу зробити із зовнішнім вектором України. Не впевнений, що й зможу. Бо українці вже розшатуються на те, що це дійсно капітуляція, що так не можна. А як можна? Є у вас план. Те, що нам пропонують сьогодні Сполучені Штати Америки, вони пропонують лише одне. Сядьте за стіл переговорів і почніть переговори. Але ніхто не хоче. Всі хочуть воювати далі. Бо війна – це дешевий газ, це дешева нафта, це величезні ресурси, які, як виявилось, можна вкрасти, і ніхто не понесе відповідальності. І якщо загине якась дитина, та й що? Це ж не твоя дитина, Рьопке. Твоя в безпеці, твоя в коледжі, твоя буде мати майбутнє. А наші діти всі під небезпекою, що їх знайдуть на четвертий день. І часто не в цілому вигляді. Але вам байдуже, бо ви тварини, яким байдуже на всю країну. Українській владі треба зробити з цього висновки. І послухати, і почути український народ. І проїхатись не по Європам, а по регіонам України, поспілкуватися з людьми. Просто сказати, от завтра буде прем'єр-міністр в Миколаєві на такій-то площі, а післязавтра Володимир Олександрович буде в Одесі на такій-то площі, а ще післязавтра міністр там розвитку чогось буде в Києві на Майдані. І всіх запрошую до відкритої розмови. І якщо народ прийде і скаже, ми готові воювати далі, нас це не влаштовує, ми зупинятися не хочемо, нас це реально категорично не влаштовує, і це все на запис має йти. Отоді можна поїхати до Європи і сказати, друзі, Трамп хоче зупинки, але в ваших інтересах, напевно, також, і в інтересах нашого народу, щоб війна не зупинялась. І ми просимо вас підтримки. А не поїхати туди, а потім українському народові розповідати, що ми підтримуємо європейський курс. Бо в Європі є якийсь план, який складається з двох пунктів, геніальних, геніальних. Перше – це послабити Росію, і, по-друге, підтримати Україну. Як це буде здійснено, Бог його знає. Напевно, послаблювати Росію будуть закупівлею нафту і газу на мільярди євро, ну а посилювати Україну будуть кредитами і обіцянками, що дадуть Тауруси, Шмауруси, он як тільки Мерц. Як він збудився? Ми дамо, ми все дамо. Що тобі заважало дати? Ти ж як тільки раз почув, що війська твої потрібні тут, ви ж одразу дали задню. Вони нічого не дадуть. Їм просто не потрібен мир в Україні. І всі інші слова – це просто тупо маніпуляція. І нічого більше. Ситуація, яка склалась, я закликаю вас не мовчати. Пишіть. Пишіть, за що ви, за зупинку війни, за війну. Підтримуєте ви план США чи підтримуєте ви план Європи. Якщо нас з вами не питають, давайте просто будемо висловлюватися в коментарях. Хтось має побачити, хтось має почути волю народу, якого так давно запитували, що цей народ хоче. Бережіть себе, підписуйтесь і діліться цим відео. І не забувайте писати коментарі. Ваша думка зараз надзвичайно важлива.